Я взяла лопату в руки і пішла копати грядки. Знову. Чоловік в той час лежав на ліжку і казав, що його вхопив поперек. Знову. Так завжди було. Лиш якась робота, і вже у Славка одразу щось прихоплює чи вилазить. Зате, коли ми вертаємося з дачі, то все наче рукою знімає. Він ластиться до мене і каже, який він радий, що має таку дбайливу дружину. І через багато років він відкрив мені таємницю цих раптових приступів. Проте вона таки мене вразила. Мама завжди на нього казала, що він просто хитрий. До їди перший, а до роботи останній, казала вона мені. Я кивала головою, але що було робити, коли вийшла за нього заміж по любові, вже двоє діток, чоловік заробив на свою квартиру, і ми живемо в ній. Поки нема роботи в селі, то все у нас з ним добре. Але як тільки мама моя кличе нас веснувати чи збирати урожай, то вже все. У Славка псується настрій, і я вже й не питаю чого, бо й так знаю. Ще раніше я випитувала, чого він такий сумний, але тепер вже просто знаю, що маю це все перебути, і бажано мовчки. А змовчати дуже важко, бо поки всі працюють, то він то йде перепочити п'ять хвилин. Далі наче дітям щось треба дістати чи допомогти, далі ще щось, і так, що всі на вечір вже ледве ноги волочать, а він аж тоді має гарний настрій, що й не наробився, і наче галочка є, що в селі був. Мама моя такого не розуміє, і мені дуже незручно перед сестрою, що її чоловік працює, як ми усі, а мій отак чинить. Знаєте що, мамо, каже Оля, ви дарма на Лесю хату переписали, не буде вона тут жити і ще й хату продасть. Чого це не буде? Питає мама і на мене так пильно дивиться. Прийде старість і прибіжить. О, ні, пом'янете моє слово. Я не сміла й обурюватися, бо мій чоловік цілий день показував, як йому це село треба. Але наодинці казала мамі, що люблю наш дім і дуже хочу в ньому жити, вирощувати квіти перед вікнами і полуницю для онуків. Час йшов, Славко все майстерніше імітував болячки, а ми з мамою вже й перестали на це реагувати. Знали, що маємо обоє зробити роботу і все. Звичайно, що я дуже стомлювалася, і коли не могла із ліжка посунутися, то чоловік казав: «І нащо тобі того села? В місті все є, а ти отак тільки свій час марнуєш, бо на ваших городах нічого не росте, крім пирію. Ти подумай про мої слова добре, бо так воно і є». Він перебільшував, але вже й я зрозуміла, що ми таки забагато садимо. Маму не вдавалося переконати, що треба вже господарку лишати. Вона дуже гостро на це реагувала, казала, що краще б залишила хату Олі. І в якийсь день я не витримала і сказала, що хай переписує на неї хату, раз так хоче. І вона так і зробила. Оля мені подзвонила і сказала: «Мама переписала хату на мене, але ти поки можеш приїжджати. Мої діти ще не женяться, а як тільки це станеться, то я переїду до мами».
Мені було важко це чути, дуже важко, коли втрачаєш домівку. І чоловік помітив мій настрій, а коли почув причину, то мало не танцював. Який я рад! Нарешті, я стільки років цього добивався, і це сталося найкращий день в моєму житті. Який же ти? Навіщо ти це робив? Це мій дім. Ні, Люба, твій дім там, де твій чоловік, а ти весь час за мамину спідницю трималася і за її уявлення про все на світі, та їй неможливо було й слова сказати всупереч. Не починай, ти чудово всі ці роки робив вигляд, що тобі зле, і мама моя тобі й слова не сказала. Ну, тоді не сказала, але я вже про неї склав свою думку з першого року нашого життя, тому й так чинив. Я не розумію, про що ти. А я тобі, люба моя, розповім. Я справді хотів ваш дім привести до ладу і все на подвір'ї зробити. Мені у вас сподобалося. Я навіть хотів сад новий посадити. А твоя мати що зробила? Вона зрубала мою вишеньку, бо та три роки не могла дати плоду. Ще й сказала, чого я не спитався в неї, де можна садити дерева. Отак я й зрозумів, що ніколи не стану там господарем. Що? Ти таке пам'ятаєш? Я була вражена до глибини душі. Так, і висновки зробив правильні, тому не сумуй. Я не можу не сумувати, бо мене переповнюють емоції. Я втратила дім через нього, і що мені тепер робити? Невже я маю з усім змиритися? Підпишись, підтримай українськомовний контент.